Тече вода в синє море та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить куди ти деш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку стареньку. Дівчину. На чужині не ті люди, Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому, ключами, Плаче козак, шляхи бить, заросли тернами.